Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні в нас, як ви поняли, буде уборочка урожаю. Будемо збирати наш гарбуз.
Е, що?
Буду складати його на кубки і потім прицепчиком це все діло перевезу ближче до хати. От, і там вже ми, виходить, будемо його вибирати, потім мити, сушити. Бачите, годиня вже посохло, в принципі, можна збирати. Хоча є багато ще зелененького гарбуза, але я думаю, нема вже сенсу чекати. Сьогодні в нас двадцять восьме вересня. От, і так як ми пізніше сіяли гарбуз, то він ще трохи є зеленуватого, але нічого. Е, мені порадили, в принципі, вже не чекати, забирати його і в першу чергу вибирати, який вже достиг, а який ще зелений, то вже пізніше він, поки буду цей вибирати, сушити, то той достигне. Але якщо не достигне якийсь там, то нічого страшного, я те насіння просто перекупом здам та і все. До речі, ціна у нас вісімдесят гривень в Житомирській області, в нашому районі, там є точка прийомки, тому це на український багатоплідний. Голонасінний приймають по сто гривень. Не знаю, можливо, ціна і підніметься, але, ну, не знаю. Нічого сказати на рахунок цього не можу. Ось, тому бачу, люди кажуть, наоборот, ціна падає, що був український багатоплідний, ціна була щось в районі там вісімдесят сім гривень, потім вісімдесят п'ять, а впала до вісімдесяти гривень. От, і ще може падати, тому люди трошки панікують, здають все насіння, зразу сушать його, коротше, каже, нема сенсу тримати, хтось каже, треба потримати, десь до весни хоча б. От, весною, можливо, буде ціна на нього. Ось, ну не знаю, чекати, не чекати. От. Я, в принципі, здавати його поки не буду, мабуть, весною потім завезу перекупом. Там яка ціна вже буде, така й буде. Мені там, в принципі, не особо так і важливо, скажімо так. Якщо буде там вісімдесят гривень там, чи там дев'яносто гривень. Ну що ж, друзі, не будемо багато балакати. Зараз прогріваємо нашого тракторця. Ні, яке прогріваємо? Спочатку знесемо ці всі гарбузи, складемо на кубки і вже тоді заведемо нашого тракторця кентаврика сто шістдесятого і приїдемо, позвозимо весь гарбуз. Через пару днів потихеньку його вибирати, сушити. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, ось наші гарбузики. Покажу вам ближче. Ну, бачите, ще є зеленого багато, ось дивіться.
Ще є трохи зеленого. І маленький виріс. Міг би ще набрати, але бачите, вже нема часу, куди його чекати. Треба скоріше це все діло вже збирати. Ось бачите, скільки гарбузів. Ну трошки за листям не видно, то так ось бачите, їх устелено, можна так сказати. Ось дивіться. Бачите, під листками є багато. Такий непоганий гарбузик ось. Ось. Є більше ось такі. Ось, то гарбузів трохи є, я бачу. В принципі, непогано. Бачите. Так що зараз готуємо техніку і стартуємо, сезон відкриваємо по збору врожаю гарбузів. О, так що, бачите, є ось такі здоровані. О, ось рука, і дивіться, блін, да? Який дебелий, більше, ніж футбольний м'яч. Ну таке трохи є. Не скажу, що прям геть устеляно, ну трохи є. Там просто ще що бур'яни трохи, де це і травичка, де це є, да листям закрило, то не геть так видно. Ну, я думаю, трохи видно. Ці, що достигли вже жовті, да, то їх трохи видно, ну і здалека навіть. А ці, що ще зелені, де плюс під листям, то не дуже видно. Ну нічого. Потім звеземо це все діло, я вам покажу. Е, покажу, скільки буде у нас на кубки їх. Ну і заодно порахуємо, скільки буде прицепів. Прицепчики в мене невеличкі, такі, е, ну, мотоблочний, по типу автомобільного. О, то я вже перевезу, порахую, скільки буде прицепчиків. Так що залишайтесь з нами. Далі все побачите. Так що, друзі, погнали. Так, ну що, друзі, дивіться, поле ми вже вбрали. Нашу діляночку гарбузи перевезли. Осталось тільки це гудиння сухе. Ну, ще є навіть не сухе, таке зеленкувате. Ну, вже вирішив збирати гарбузи, хоч є і зеленого трохи, але... Ну як трохи, десь половина, мабуть, зеленого ще. От, є такі гнилі, то залишив тут хай собі. Заоримо його в землю та й все. Коротше, є в нас така площа. От. Бачите, де було більше гудиння і листя гарбузів, то тут бур'яни майже і не росли, дивіться, чистенько. Получається, гудиння це згребти і чистий город. А де було менше, бачите, то там і низинка, то там трава поросла. Ну, бур'яни, скажімо так. От, тому дивіться, Гарбузи вже ми спілі вибираємо, сушимо потрошку. Не знаю, ця гудиня було б добре, мабуть, його згорнути, чимось зібрати. Бо тут треба буде заорювати це все діло і готувати цю площу під посадку часнику.
Ти що, хворий на голову?
Так як я вже казав раніше на каналі, хто давно підписаний, от, хто слідкує, то ви в курсі, я про це казав вже. Ось тут, бачите, більше травичка під цей край, ці бур'янці. Що думаю, що планую робити? Планую це все діло е- скосити. От. Думаю, батько роторною косарочкою, мотоблоком мені це все діло скосить. Бо тут ось де великі бур'яни, то буде погано заорювати, я думаю. От, а так візьмемо, скосимо і тоді будемо заорювати це все діло. Ну, а ці бур'яни вони собі там в землі перегниють. Просто дивіться, коли будемо садити часник, то ми як посадимо, то накриємо, мабуть, стомпом триста тридцятим. От, хоч я і не дуже так, знаєте, хочу використовувати гербіциди. Я не прихильник цього, звісно, але на осінь прийдеться накрити, бо бачите, які бур'яни тут. Після посадки все-таки накриємо і вже тоді там подивимось. Може, весною один раз. Так що слідкуйте за каналом, в подальшому все буду поетапно розповідати. Ось така площа. Я ж кажу, скосимо цю травичку та й будемо орати. Ну, подивимося, чи воно буде краще, чи не краще. Подивимося, як воно буде получатися в нас. От, я думаю, такий цікавий контент буде. Так що залишайтесь, щоб не пропустити. <laughs> От. А тут я не знаю, що ми ще будемо робити. Тут є трохи гудиння, але бачу небагато. Ну як, воно в траві там. Я навіть не знаю, якби його чимось і може і стягувати, але тут то може де менша трава, може і получиться, а отут де більша трава. Але тут якось цього і гудиння не видно. Подивимося, будемо пробувати це все діло заорювати. Тому залишайтесь на каналі, друзі, щоб не пропустити відос з підготовки площі до посадки чеснику. О, так що такі то справи. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Гарбузи ми прибрали з нашої діляночки. Далі що, будемо вибирати гарбузи, сушити. Ну, на насіння було прийнято рішення не продавати.
Як пізніше виявилось, що в нас батьків сусідка посадила, ну, їх в полі город недалеко біля нашого, і вона теж посіяла гарбузи.
Як несподівано.
Але в неї якісь там домашні, не знаю, там, там не сортові, а там може все в кучі, там, який, який був вдома, вирощують, такий в них є. Ось, тому гарбузи перепилились,
У мене ж очі за слізьми заливаються.
на жаль. Ось, тому було прийнято рішення, ну я ж не буду підсовувати під видом е, перепиляних, продавати, що це чистий сорт, е, український багатоплідний. Ось, тому вирішив я просто висушим, виберем. От. Ну, багато погнило, звісно, бо дощі йшли, тому трошечки буде менше насіння, ніж я планував, ну, ніж очікувалось, але нічого страшного. Те, що буде, те, те здамо, здам на точку у нас тут, але вже ближче десь, я думаю, до весни. Можливо, і ціна трішки підніметься.
Ні.
Ось, тому ось таке було відео. Гарбузи прибрали, е, діляночку виорали. До речі, наступним буде відео з оранкою цієї ділянки. Е, це ми готуємо площу під посадку часнику. Тому, друзі, на цьому буду завершити. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
Ну це, бачите, є такі моменти, що набиває. А так то, в принципі, непогано. А так то непогано, шпарить. Печем далі. Третя понижена. Поїхали.
Ну, получається, наче непогано.